Повна зала глядачів, на всіх охочих навіть не вистачило місць. У Куликівському районному будинку культури шоу краси і гармонії «Перший хлопець на селі». Учасники з Куликівки та сіл району, веселі, розумні, сильні та ще й на додачу гарні чоловіки, мужньо здолали всі етапи конкурсної програми. Хоча, коли захід тільки готувався, не всі вірили в успіх.
Дуже багато запитували, соромилися, думали, що в їх не вийде. Утім, вісім відібралося, і я впевнений, що це чи не найкращий варіант, який міг би бути.
Чотири роки поспіль у районі проводили конкурс «Куликівська красуня», а цього разу подумали, а чому б не позмагатися хлопцям? Таке шоу – гарний подарунок жінкам до свята весни. Учасники також задоволені, кажуть, це чудова можливість поспілкуватися з цікавими людьми та отримати нові враження.
Емоції дійсно у нас дуже вражаючі, тому що такі конкурси нас відкривають з нової сторони, дозволяють нам показати себе і побачити в чомусь у комусь нашому з друзів з наших щось нове.
Потрібно єднатися, потрібно робити більше якихось конкурсів. Кожен учасник є особою, яка може представляти себе всебічно, показати свої таланти, а також кожен достоїн перемоги.
Це не конкурс, це така братерська, якби такий от дух, братерське, братерське поєднання. За цей час підготовки ми стали справжніми друзями. Своїм якби конкурентам, конкурсантам бажаю успіху, ну і нам не хворать.
Ні учасники, ні глядачі в залі ні хвилини не нудьгували. Конкурсні завдання для хлопців були цікавими. Артисти радували яскравими концертними номерами. Заслужили гучних оплесків і чарівні ведучі, які втілювали три різні жіночі характери. У журі, якому довелося робити доволі нелегкий вибір, теж представниці прекрасної статі. Задоволена організацією свята і директор будинку культури Світлана Масльонка.
У нас був повний зал глядачів, тому нас це дуже радує. І цей захід ми готували більше місяця. Хлопці активно включилися, ходили на всі репетиції. І таким чином, я думаю, глядач оцінив, бо на восьме березня гарний подарунок для жінок, коли на сцені якби показують свою красу чоловіки.
Чоловіки на сцені показували не лише красу, а й кмітливість, відповідаючи, наприклад, на незручні запитання. Одним з найважчих, кажуть, був конкурс «Жіноча рулетка», в якому треба було швидко розібратися з правильними назвами речей, з якими жінки постійно мають справу. Довелося побути експертами з взуття, одягу, косметики, побутової хімії та спецій. Демонстрували хлопці українське весільне вбрання та вінтажні речі. Цей вихід був чи не найвеселішим. Останнє дефіле учасників, члени журі йдуть радитися, і ось нарешті найочікуваніший момент – нагородження переможців. Першим хлопцем на селі став дев'ятнадцятирічний студент Максим Пилипенко.
Зовсім не очікував такої перемоги. Було, ну, і протистояння, але ми разом були, можна сказати, одною командою з хлопцями, допомагали друг другу. Мене зараз, знаєте, дуже переповнюють Емоції. Я дуже здивований і приємно вражений. Мені приємно, я переміг. Уху!
У Куликівці багато творчих людей, впевнені організатори шоу, і цим людям треба допомагати реалізуватися. Тож ще не один конкурс саме за участю місцевих талантів чекає на жителів району. Буде й другий сезон «Першого хлопця на селі».